Ми продовжуємо розглядати галерею портретів апостолів, обраних Ісусом під час Його земного життя. Ми вже говорили про святого Петра і його брата Андрія, а сьогодні зустрічаємося з особою Якова. У біблійних згадках дванадцяти говориться про двох чоловіків, що носили це ім'я – Яків, син Зеведеїв, і Яків, син Алфеїв, яких зазвичай, щоб розрізнити, називають Яків старший і Яків молодший. Ці прозвання, звичайно, не вимірюють їх святість, а лише допомагають, вказують на те, що в книгах Нового Завіту і в земному житті Ісуса їх роль була різною. Сьогодні ми звернемо увагу на першого з них. Ім'я Яків – це переклад імені Якоб, елінізованої форми імені знаменитого патріарха Якова. Апостол, що носив це ім'я, був рідним братом Йоанна. У списках апостолів він згаданий був або другим, відразу після Петра, Євангелія від Марка, або третім, в Євангеліях від Матея і Луки, після Петра і Андрія. А в книзі Діянь святих апостолів після Петра і Йоанна. Цей Яків разом з Петром і Йоанном належить до трьох привілейованих апостолів, яким Ісус дозволив бути свідками найважливіших подій свого життя. Разом з Петром та Йоанном Яків Старший був свідком преображення Ісуса на горі Тавор і його боротьбу в саду Гетсиманському. Йдеться про події, що сильно відрізняються одна від одної. У першому випадку Яків з двома іншими апостолами бачив славу Господа, який розмовляє з Мойсеєм та Іллею, і споглядає в Ісусі сяйво божественного світла. У другому виявляється віч на віч зі стражданнями і приниженням, бачить на власні очі, як Син Божий упокорює себе, ставши слухняним до смерті. Безумовно, другий досвід дав його вірі можливість дозріти, виправив однобоке тріумфальне тлумачення першого. Яків мав побачити, що Месії, який, як чекали юдеї, прийде тріумфально, насправді властиві не лише сяйво і слава, але і слабкість, що йому були уготовані страждання. Слава Христова утілюється саме на хресті, де Він розділив з нами наші страждання. Це дозрівання віри увінчалося сходженням Святого Духа в П'ятидесятницю, і тому Яків, коли прийшов час йому самому дати вище свідоцтво, не відступив.
Як повідомляє нам Лука, на початку сорокових років першого століття цар Ірод Агриппа, племінник Ірода Великого, підняв руки на декого з церкви, щоб заподіяти їм зло, і мечем убив Якова, брата Йоаннового. Стислість повідомлення, позбавленого будь-яких деталей, з одного боку показує, що для християн було природно свідчити про Господа ціною власного життя, а з другого, що Яків займав видатне місце в Єрусалимській церкві, зокрема внаслідок своєї ролі під час земного життя Ісуса. Наступна традиція, що сходить принаймні до Ісидора Севільського, розповідає про те, як Яків прибув в Іспанію, щоб євангелізувати цю важливу провінцію Римської імперії. За іншими переказами, після страти тіло апостола було перевезено в Іспанію, в місто Сантьяго де Компостела, яке, як ми знаємо, користується величезним шануванням і досі залишається місцем численних прощ вірних не лише Європи, але й всього світу. Саме цим пояснюється іконографія образу святого Якова, якого зображують з палицею паломника і сувоєм Євангелія в руках, символами мандруючого апостола, відданого сповіщенню благої вістки, символами християнського життя як мандрів. У святого Якова ми можемо навчитися багато чому. Приймати з готовністю заклик Господа, коли Він просить нас залишити човен нашої людської упевненості, з ентузіазмом йти за ним туди, куди Він поведе нас, незважаючи на нашу ілюзорну самовпевненість. Мужньо свідчити, якщо потрібно, аж до самопожертвування. Яків Старший служить для нас красномовним прикладом самовідданого з'єднання з Христом. Той, хто через свою матір просив учителя посадити в царстві його і брата по праву і ліву руку, першим випив чашу страждання, розділивши з апостолами мучеництво. Узагальнюючи усе сказане, можна сказати, що не стільки зовнішній, але передусім внутрішній духовний шлях від гори Преображення до гори Агонії символізує мандри християнського життя, що пролягають серед переслідувань світу і Божих утіх, як учить Другий Ватиканський собор. Давайте, йдучи за Христом, подібно до святого Якова, попри всі труднощі, будемо пам'ятати, що ми з вами йдемо вірним шляхом.